Минулого тижня відбулося засідання Ради з безпеки життєдіяльності, де обговорювали, скільки бориспільців постраждали внаслідок невиробничого травматизму. Ця цифра зросла порівняно з минулим роком і становить п'ять тисяч чотириста тридцять п'ять осіб. Про це повідомив перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Протягом дві тисячі чотирнадцятого року зафіксовано сорок три смертельних випадки, що на одинадцять випадків більше, ніж в дві тисячі тринадцятому році. Слід відмітити збереження високих показників травматизму внаслідок випадкових падінь. Це падіння під час пересування, особливо в зимовий період, падіння з висоти в колодязі, ями тощо. З цих причин до центральної районної лікарні звернулося три тисячі сто одна особа. Це на сто п'ятдесят п'ять осіб більше, ніж в дві тисячі тринадцятому році. З них смертельних випадків зафіксовано п'ять, що на чотири випадки більше, ніж в дві тисячі тринадцятому році. Відповідно класифікатора подій, що призвели до нещасних випадків невиробничого характеру у дві тисячі чотирнадцятому році, порівняно з дві тисячі тринадцятим роком збільшились показники травматизму, пов'язаного з транспортом та дорожньо-транспортними пригодами. Всього за дванадцять місяців дві тисячі чотирнадцятого року сталося п'ятдесят випадків, в яких постраждало п'ятдесят сім осіб, що на три особи більше, ніж в дві тисячі тринадцятому році. З шести осіб до тринадцяти осіб збільшилась кількість смертельно травмованих осіб, що на сім осіб більше, ніж в дві тисячі тринадцятому році. Збільшений рівень травматизму внаслідок випадкових отруєнь, отруєнь алкоголем та отруйними речовинами, сто шістдесят потерпілих, що на двадцять сім осіб більше, ніж в дві тисячі тринадцятому році. Показники смертності за чотирнадцятий рік сорок три особи, що на одинадцять осіб більше, ніж в дві тисячі тринадцятому році. Протягом чотирнадцятого року сталося шістсот шістдесят п'ять нещасних випадків з дітьми віком до чотирнадцяти років. В порівнянні з аналогічним періодом тринадцятого року число потерпілих збільшилось на сто сорок дві особи. п'ятдесят відсотків випадків, пов'язаних з випадковими падіннями, смертельних випадків не зафіксовано серед дітей, слава Богу. Для чого я привожу ці цифри? Тому що дивилися цю інформацію і відмітили батьки у школах, от всі мешканці міста Борисполя. Невиробничий травматизм, ви бачите, які вражаючі цифри.